А у нас новинка. Девід Моррелл «Перша кров». «Перша кров» – це американський гостросюжетний роман Девіда Моррелла, написаний у далекому тисяча дев'ятсот сімдесят другому році. Тут розповідається про безпритульного ветерана війни у В'єтнамі, відомого лише під прізвищем Рембо, який веде жорстоку одноосібну війну проти місцевої та державної поліції у Кентуккі. Ця книга була адаптована у фільм у тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року «Перша кров» із Сильвестром Сталлоне в головній ролі, який в підсумку породив цілу медіафраншизу навколо героя Рембо. Я отримала величезне задоволення від читання роману, який був для мене несподіванкою. Це не кінороман, який пишеться слідами касового фільму, адже Рембо був написаний Морреллом за десять років до того, як головним Рембо світу став Сильвестр Сталлоне. І бестселером ця книжка стала ще тоді. На момент виходу книги В'єтнамська війна ще вирувала на повну силу. Так що, крім напруженої екшенівської складової, роман порушував і вкрай важливу проблему інтеграції в американський соціум опалених війною ветеранів, однієї із найстрашніших і найкривавіших воєн другої половини ХХ століття. З цією проблемою через десяток років доведеться зіткнутися і Радянському Союзу, коли повернуться додому ветерани Афганістану, а трохи пізніше до них додадуться і чеченські війни, а тепер і україно-російська війна. При всій повазі до людей, що пройшли через сурові випробування, вони все ж таки назавжди в якомусь відношенні залишаються жити на війні. І їм доводиться існувати у двох реаліях – у тій, яка є тут і зараз, і тій, яка теж для них все ще існує, але там. Психіка не кожної людини витримає таку напругу. Хтось зривається, а хтось іде у той військовий світ, знаходячи себе у криміналі. Саме ця серйозна проблема стає стрижнем захоплюючого сюжету, який розгортає у своїй книзі Моррелл.
Його герой, спецназівець, зелений берет Джон Рембо, зовсім не шукає пригод. Він шукає своїх колишніх друзів по службі, бойових друзів. Він нікого не чіпає, але і його чіпати не смій. Інакше можна розбудити такий вулкан ненависті, помножений на професійне вміння вбивати. Цей роман позитивно вразив мене і не лише тим, що в ньому присутній динамічний розвиток сюжету з безліччю екшн-сцен, що інтригують, як і у фільмі, але і драматична складова, якщо так можна висловитися. Книга набагато глибше розкриває психологію персонажів, а також загалом розповідає про те, що відбувалося чи могло відбутися з тими, хто повернувся з війни у В'єтнамі на батьківщину і виявився просто непотрібним і чужим. Тут немає хороших чи поганих персонажів. Тут є справжні люди, які мають свої переваги та вади, а також кожен з них має свою правду і свою історію, яку можна зрозуміти і прийняти. Саме ця жвавість і змушує перебувати у напрузі до самої розв'язки та після неї. Ця книга була перекладена аж на тридцять мов світу. Тому я можу вам її щиро рекомендувати. Девід Моррелл «Перша кров».